Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати заварну паску. Вона виходить пухкою, вологою, дуже довго не черствіє. Для того, щоб косички не згорнулися, треба у кожну паску вставити по чотири дерев'яних шпажки. Залишаємо виріб ще зійти достатньо сорок-п'ятдесят хвилин, після чого шпажки виймаємо. Паски зійшли гарно. Залишився останній штрих. Яйце змішуємо з двома столовими ложками молока і гарно змащуємо паски. Нагріваємо духову шафу до ста восьмидесяти.